Класична оправа, доволі універсальний дизайн. На мою думку, такі підійдуть і жінкам, і чоловікам, хто для себе обирає саме класичний стиль. Повністю металевий корпус у поєднанні двох кольорів – золото, а також такий сіро-бронзовий металік. І має металевий завушник на флексах. Вони дуже зручно сідають і до половини оформлений у пластикову накладку. Такі можна використовувати протягом будь-якого сезону і взимку, а також влітку. Рухомі носоопори. Ними можна відрегулювати посадку під ваш носик. Вони підійдуть власникам або ж власницям середнього або вужчого обличчя, також підліткам, звичайно. І в таку оправу можна встановлювати лінзи як на мінус, також на плюсові діоптрії і для корекції астигматизму. Металеві оправи легенькі і тонкі, саме тому найкраще сюди виглядають лінзи на невеликий рецепт або ж з потоншенням. Можна як прозорі, також фотохромні, або зробити тонування і на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і артикул моделі у коментарях.